Фільм "Той, що пройшов крізь вогонь" позмагається в Голлівуді за Оскара у номінації "Найкраща стрічка іноземною мовою". Режисер картини Михайло Ільєнко задоволений таким рішенням українського Оскарівського комітету. Утім, працювати надалі над роботами лише для Голлівуду не планує.
Престижний конкурс, престижний іспит. Але я вам скажу, у мене імпульс робити далі існує без конкурсів.
За фільм Іллєнка проголосували п'ятеро з восьми членів комітету. Єдиним конкурентом стрічки був артхаусний фільм Єви Нейман "Будинок із башточкою". Члени журі пояснюють, що артхаусне кіно не привабить американських кінокритиків.
По-перше, це дуже різні фільми. Вони перебувають в різних кінематографічних площинах. "Той, хто пройшов крізь вогонь" – це кіно жанрове, розгорнуте до щонайширшої кіноаудиторії.
Кінодіячі сподіваються, що наступного року заявок на участь у відборі стане більше, та й фільми будуть якісніші.
Очень важно, чтобы фильм был действительно национальным. Это имеется в виду, что по трем категориям. Первая – продюсерская, вторая – это основная творческая, режиссер, оператор и сценарист. И третья – это исполнители главных ролей, должны быть простым большинством, быть представителями Украины.
Остаточних претендентів на золоту статуетку оголосять у Сполучених Штатах п'ятнадцятого січня дві тисячі тринадцятого року. вісімдесят п'ята церемонія вручення «Оскара» відбудеться двадцять четвертого лютого. Ірина Кононенко, Василь Дендін, UBR.